двадцять четверте березня. Відпустити минуле. Важливо не те, де ми були, а те, куди ми йдемо. Базовий текст, сторінка двадцять три. Коли ми вперше знаходимо одужання, деякі з нас відчувають сором або відчай, називаючи себе залежними. У перші дні ми можемо бути повні як страху, так і надії, коли боремось у пошуках нового сенсу у нашому житті. Минуле може здатися неминучим і надмірним. Може бути важко думати про себе у будь-який інший спосіб, крім того, до якого ми звикли. Незважаючи на те, що спогади про минуле можуть служити нагадуванням про те, що нас чекає, якщо ми почнемо вживати знов, вони також можуть утримувати нас у кошмарі сорому та страху. Хоча може бути важко відпустити ці спогади, кожен день в одужанні може відвести нас набагато далі від нашої активної залежності. Кожного дня ми можемо знайти більше, ніж очікуємо, і менше, за що будемо карати себе. В одужанні усі двері відкриті для нас. Ми маємо багатий вибір. Наше нове життя багате і сповнене обіцянок. Хоча ми не можемо забути минуле, нам не потрібно жити в ньому. Ми можемо рухатися далі. Лише сьогодні я зберу свої валізи і з надією переїду зі свого минулого у теперішнє.